Так, замив я тут, а то є діло трохи, бачите, чистіше стало. От. Ну, ще тусол сам підсирає, то воно мокрувате, потім поставиться помпа, видуємо. Ну, тут я замив, думаю, буду вже ставити помпу. Пішли перші косяки, зараз буду показувати. Значить, відригнула тут різьба. От. Бо ще я так подивився, болтики як мазав. О, бо мазав нігролом о, болти. На одному болтові, так як мені показався, алюміній трохи. Ну, думаю, може десь трошки підрізало вже, але буде сидіти. Ні. Поставив я помпу. Тут ще бляшка така ставиться. От, і тут добре, тут добре. Якщо ви придивитеся, там вже нема нічого. І коли я вже крутив, ще підтягувалась помпа, бо вона не сіла плотно, так буквально там чуть-чуть ще її треба було підтягнути, ти її чути йдуть так гарно, а той щось мені не подобався. Так і є. Докручую тик. І різьби в нас нема. Значить, що тут можна зробити? Будемо різати на вісім. В помпі отвір. Зараз я поміряю. Взяв штангеля. Значить, щоб не провтикати оцей отвір у нас. О, тут ми маємо вісім і два, вісім і три навіть. От болт, зараз ми болта на вісім візьмемо. О, якогось, якогось. Ой, о, шпилька якась на вісім, я просто поміряти, як він себе тут буде чухати. О, є, бачите? Значить, <clears throat> отвір розсверлювати не треба. Не всі тут отвори більші. І будемо в блокові різати на вісім. Отака, бачите, картина, така виходить ситуація. Ніби хочеш скласти. Тут я герметом нічого не мазав. Вон на силікончик побризгав кільце. Воно, якщо видно, бачите, виступає. За рахунок того, тим кільцем вона ущільнюється. От, по помпі, значить, не будемо різати, а тут а зараз будемо різати. Беру мітчика на ем вісім. Там у нас ем шість, то будемо робити ем вісім. От, єдине, добре, що є доступ, але треба дуже акуратно, щоб ми його, не дай Боже, там не оставили, того мітчика, бо ситуації бувають різні і можна попасти. Ну, зараз будемо помаленьку, якось акуратненько різати.
Так, тут нюансик. Я думав, що різьба М шість, тут різьба М сім. <clears throat> Бо думаю, я вже нарізав, але думаю, щось мітчик занадто легко пройшов. Ну як так, з зусиллям, але легенько. Тут різьба на сім, того і в помпі отвори на вісім. От, зараз отаким о пройшовся першим номером, зараз буду другим. Ну тут в ідеалі тут треба було би на дев'ять, на десять там вже нема куди різати. Нема куди. Можна було б на дев'ять. Не знаю, мітчик може в мене на дев'ять є, але болта на дев'ять я в себе не знайду. І не знаю, чи тут навіть в місті в продажі десь знайду, або виготовляти. Будемо пробувати на вісім. Вітки вроді там получились нормальні. Зараз буду другого номера брати, проходити другим номером і подивимося. Зараз вам покажу. От. Отака різьба. Не знаю, видно, не видно. Засвічує. О. Ну, різьба є, в принципі, нормально. Я думаю, якщо все буде добре, то повинно воно все тримати. Зараз пройдемося другим номером ще, воно ще доріже трошки. І я думаю, буде все гуд. Ой, так, шукаємо другого номера і ріжемо далі. Так, другий номер буде отакий. Це я колись переробляв мітчика. Це другий номер, але я його, бачите, обрізав і робив такого в себе в Сіаті, де насос форсунки перерізав на вісім різьбу. Втулили головку, ну і там різьба була зірвана, я перерізав різьбу, так само йшов першим таким, а другого отакого обрізав і робив, щоб доходити до самого кінця. І зараз от ним ми той отвір провалимо далі. Ну що, чотенько вийшло, слава Богу, все вдалося. Все позатягувалось, зараз затягнуло все без питань. Тут так само він от якраз став головочкою. Єдине, що наживляв, крутив рожковим ключом, бо отут цей буртик, ну і головка сюди не влазила. От, я пройшов вже за цей буртик, вділася головка. От вона, він отако за помпи тут виглядає, хватає головки його, щоб вцепитися, і все, затягнувся супер. Добре, що вдалося вийти з ситуації. Так, далі тут, е, зараз я ще тут позачищаю, де шків сідає, щоб він легко сідав. Повидуваємо все, поприбираємо і будемо ставити ременя вже.
Ремінь <clears throat> я вже встановив, зараз покажу все. Е, новий ролик, помпочка, все поставили. Значить, защитку оцю накинув, ну, щоб бачити, де мітки. О, бачите, наживлена просто. Шків так само надітий просто на колінвал. О, тут, бачите, по отворах все співпадає. Значить, мітки перевіряємо. Е, тут в нас зійшлося. Тут в нас зійшлося. От, ролик натягнув. І перед тим ролик стояв неправильно. Оце, во, бачите, виступ оцей. Він от сюди в заглушку в, в Г Б Ц заходить. Перед тим він десь тут во стояв, або він десь вискочив, або його десь, ну не знаю. Факт того, що він стояв неправильно. От, він стояв десь отут. От, бачите, де він ставиться. От, стрілочку натягуємо. Натяжка у нас йде проти, проти часової стрілки. Натягував я. Зараз, де то, де то, де то, де то, де то. Во. О, плоскогубці для штопорних кілець. Дивіться, як чітко тут стає. От, і собі крутите. Тут навантаження є досить маленьке, так що без проблем. От, і ним вивів стрілку на мітки і затягнув. Шайба гайка нова була в комплекті. От, е, стрілочку поставив. Коли в нас йде вже розтяжка ременя, то все, стрілка в нас уходить сюди вниз. От, я її поставив от, на мітку, але в сторону натяжки. Бачите, не посередині отвора, а трошки змістив туди. Ну, щоб було чуть-чуть запасом, там той міліметр два, коли ремінь трошки підтягнеться, бо вони тягнуться в будь-якому випадку. От, і в нас тоді буде запас по натяжці. О, там буквально капульку, бачите, якщо ви звідси дивитеся, о, не на центрі отвора, а чуть-чуть в сторону. От. І що нам ще треба перевірити? Я зараз наживлю два болта на колінвал. Робимо е, тут, ну, наживлю, щоб шків тримався добре. В принципі, він і так плотно, ну, зараз побачимо. Е, робимо два оборота двигуна за колінвал, і мітки мають в нас зійтися, що на колінвалі, що на розпредвалі. Якщо все зійдеться, все, значить, виставлено правильно, і можна е, проводити зборку далі.
Ну що, я тут вже підзібрав, то є все діло. <clears throat> Кришечки все поставив, шків колінвала прикручений. Тут по тому все далі затримка за запчастинами. Запчастини замовлені, але в нас є ще робота. Так що без діла не сидимо, поки будуть запчастини, ми, нас ще треба, нам треба замінити фільтра. Значить, фільтра е, міняємо сразу повітряний, підготовлюємо, щоб швидше потім зібрати. Значить, відкрив я. О, тут в нас красота. Мухи, бджоли, квіти, листя, стрикози. Все є. Що там фільтр? Фільтр. О, отакий фільтр. Чик-чик-чик-чик. Так, фільтр в нас є. Фільтр в нас є. Зараз ми... Так, ще в нас залишилось замінити фільтр салона, паливний. Ну, повітряний зараз поміняємо. О, такий. Ніби такий. О, да. Так, що ми робимо? Зараз то є все діло. Видуваємо, продуваємо. Тут що у нас? Тут чистенько, все вниз летіло. Е, видуваємо то є все діло, вичищаємо і ставимо нового фільтра. Фільтр у нас буде готовий, вже тільки потім поставимо вже на автомобіль. Так, зараз будемо міняти паливний фільтр. О, глушитель гарненький вже. Ну, літа своє беруть. Значить, що нам треба зробити? От гаєчки, тут видно раз, тут два, три, чотири. Ту пластикову защиту знімаємо. І отам вон у нас паливний фільтр. От, на хомутиках. На хомутиках. Відкручуємо і замінюємо на новий. Ну що, добралися ми до фільтра салона, значить, що треба зняти? Оця планочка стоїть тут. Сюди вставляється, сюди оцим во защолочку ставиться. Далі стоїть оця половинка. Вона стоїть так. Тут во болтик треба відкрутити. І отут такі от е, під хрестообразну. Тут у нас такі о язички, бачите, повертаються. От. Тут добре, тут вже різьб, е, грані хтось тако злизав, і тут аналогічно злизані. О, ну і жабо треба зняти, зняти. Уплотнитель вон лежить. От і достаємося до фільтра. Фільтр у нас тут жопа. Йопересете.
Фільтр у нас тут жопа. Дивіться, яка красота. Його вже сто літ тут ніхто не міняв. І тим всім, получається, ви дихаєте. Тут, а дивіться, що робиться. Ну, благо, фільтр хоч якийсь стояв, але туди от нічого не попадало. Е- Фільтр ставимо новий. Стрілками, ви бачите, вниз. Ставиться отак. От. Я, напевно, зараз зроблю ход конем, я його поставлю назад. А тут видуваю, повичищаю, щоб туди в пічку нічого не налетіло. Так як він старий, вже йому все рівно. Тут треба вичистити. Листя, землю повидувати. Тут так само повидувати. От. Отак обслуговуються автомобілі. Ну все, зараз компресора будемо дути. Приїхали трошки запчастини, але не всі. <clears throat> Трошки запчастин приїхало, значить, приїхав до нас термостат. Термостат. Зараз подивимося. Термостат. Отакий термостат. Оце старий, це новий. Гумка є. Добре. Так, скоби. Це стара верхня. Я взяв зразу дві. Скоби є. Новенькі. О. Новенькі скобки є. О, то буде класно. Ми поставимо і наверх, і на низ новий. Та я ще живенька, але ну, воно коштує там, не пам'ятаю, копійки геть. Так. Приїхав ролик натяжний кондиціонера. Так, ніби такий. Так, скільки у нас тут три ручейка. О. Ніби такий. Чи не такий? Зараз подивимося. Ні, такий. Все таке. Тільки що? Ні, добре. Все таке, як треба. От. І приїхав радіатор по фірмі Камока. Я ще його не дивився. Подивимося.
Так, так, кріплення під радіатор кондиціонера. Тут вуха прикручуються. Ну, треба буде поперекидати з того все, ті всі кріплення. Ніби такий, як треба. Так, кранік злівний. Я зливав тим во датчиком, там мені було зручніше. Тут є, на тому так само тут є. О, відкручується. О, іде. Ну, вроді би такий. Потім ще передивимося добре. Е, і залишається сьогодні ще зараз через трошки буде ремінь новий на генератор. А от підшипник е, шківа кондиціонера, на жаль, буде аж завтра. От. Але його обов'язково треба замінити. Він має, ну, чути, як шарики котяться. От, його треба замінити. Прийдеться чекати. Але я думаю тако. Ми вже зараз що робимо? Е, що ми робимо? Зараз складаємо, е, ставимо термостата, ставимо того патрубка, ставимо генератора, ставимо віскомуфту, прикручуємо ролик натяжний. І в нас тоді вже тільки буде затримка за ремнем. Ну, він сьогодні буде. Накидуємо ременя. І тут в нас буде питання закрите. Залишається тут. Тут ми ще треба буде от магніта там повитирати. Ролика натяжного можемо ставити. Ну, потім ще його <clears throat> треба буде відрегулювати. Ремінь є. От. І далі, виходить, я буду, не знаю, так планую пробувати е, вставити телевізора. От, а того шківа зібрати вже як буде, ну, буду складати морду. Планую складати морду, щоб е, не затягувати по часові, бо виходить, м- е, підшипник тільки буде завтра. А зараз ми тут, скільки тут, годинка часу, і ми тут складемо. І виходить, що якщо чекати, то затримка буде по морді потім. Так якби, ну, я так планую, якщо все вдасться, от, повинно вийти. Я думаю, з-під низу ми доліземо. Тільки що, <clears throat> ну, може будуть які незручності, але тут, в принципі, поставимо телевізора, фари нема, <clears throat> повітряного фільтра нема, доступ буде трохи звідси, доступ буде знизу. Я думаю, складемо. Тут аби хватило від телевізора місця, щоб шківа, надіти шківа, штопорне кільце, я думаю, ми ружмемо, надінемо, там не треба так попадати точно. Е, і потім Саму муфту прикрутити залишиться. Ну, то вже подивимося по ходу. А зараз ми маємо роботу. Зараз складаємо тут, а то є все. Ну що, я вже трошки підзібрав, телевізора поставив, фари поставив. Тепер вже встановив, ну, поки чекав, поки ремінь приїде, от, вже встановив нового ременя. От. Став гарненько, все супер. Повкладав вже всю проводку, фари підключив. От, вже будемо сьогодні старатися зібрати. Я хотів би сьогодні зробити димове. Тут вже, в принципі, небагато залишилось. Зараз ставимо е, крильчатку віскомуфти, вентилятор, радіатор охолодження, радіатор кондиціонера. Тут же все, і замка, все, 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 я вже все підзібрав. Ну, під'єднаємо патрубки, ну, кажу, залишилось небагато. От е, кондьора. От, бачите, є там. Єдине, що не буду ставити бампера. Ото єдине, треба прийдеться вже зачекати підшипника. От, підшипник буде тільки завтра, на жаль. Ну, десь їде, не знаю, звідки їде, ну їде от, десь здалека чи що, ну, не суть. От, що буде завтра, значить завтра, значить завтра. От, і залишиться тільки сьогодні вже дозбирати все, зробити запуск. От, і залишиться тільки, тільки, тільки постав, перепресувати підшипника, поставити шківа муфту, накинути ремня, натягнути ремня. Поставлю бампера, там губа дуже така широка, і вона буде сюди заходити. О, так що бампера не ставимо, його залишимо на закуску. О, там, щоб дозбирати, буде доступ і трошки звідси, і знизу. То там, в принципі, і знизу достатньо долізти. От. От таке. Так що зараз збираю вже далі, то є все докупи і будемо пробувати сьогодні запускати. Так, все готово для першого пуску. Радіатори на місці, тусол залитий, но е, трошки рівень замалий. Ну, о, в бачкові є мінімум во. Ну, треба грам двісті-триста долити. От. Ну, як не крутіть, десь там, то з помпи, з радіатора капнуло, трошки втекло. Весь, весь не зловиш. Е, воздухана накинув, поки так тимчасово, щоб розходоміра підключити. Тут по морді зібрано, в принципі, все. Залишилося. Е, то що тут залишилося? Бампера тільки поставити залишилося. І по морді все, вже все, все, все. Все під'єднано, все зроблено. Тут, е, чого тут не накинув воздухана, так як тут забор повітря ще прикручується. Я то я все не ставив, ну, щоб в мене був знизу і зверху доступ до компресора. Як приїде підшипник, щоб потім, ну, в разі чого, щоб потім не розбирати.
О, так. Двигун вроді готовий. Що, будемо пробувати? Фільтра всі поміняли. Ну, ніби все. Будемо пробувати. Так, стоп, ключі. Ну все, двигун працює. Все чітко. Дивлюся, є трошки плавають оборотики. Ну, то то вже питання не до мене. Не знаю, що там з ним. О, тихенько робить, гарно все. О, вже прогрівочні спали, в гаражі тепло. О. Підтікань ніби, дивлюся, нічого ніде нема, все сухо. Але крутять, от, вентилятор крутить на не знаю чого. Ну, щось десь є, чогось. Або клімат може накручений, неясно. Ну, я там не дивився. О. Головне, по ГРМу питань нема, все зійшлося, все добре, все працює. Зараз попробуємо ще разочок. О. Тут а щось з тахометром теж є проблеми, бачите? О. Але двигун є таке, як то якісь пропуски в запаленні десь. Чи дроти, чи свічки з колодками. Зараз я виключу фонарика. О. Колодки висвічуються. Ну так я через колеса візуально дивився, да, там таке ніби вже витерте. О, видно. О, бачите, тахометр десь аж падає, коли заглушено. Нуль тут, а чогось падає стрілка десь.
Так. Тут клімат в нас. О, да, компресор був включений. О, вже вентилятор перестав працювати. Ну, подивимося. Да, вентилятор вже перестав працювати. Віскомуфта тільки крутиться. Холодний двигун ще. Щось таке в мене. Треба. Е, я би ще подивився до свічок запалення і до проводів так само глянути. Можуть тут і тут десь проблемки якісь. Ну, а так, ніби все добре. Ще разочок. О. Пробіг триста тисяч, ну то, я думаю, що неправда. Ну, але хай в житті все можливо. Є щось по двигунові. Вже зараз от як трошки поробила, вже ніби не так, але таке відчуття, що десь пропуск запалення якийсь є. Можливо, і свічка якась барахлити, ну то то вже. Свою роботу ми зробили, все чітко, все працює. Залишиться тільки ще шків е- кондиціонера, підшипник, ремішка підкинути, дозбирати тут, а то є все, і поставити бампера, і все, робота буде закінчена. Але я вже думаю, то вже не стоїть там показувати, тут вже в принципі нічого цікавого нема. Таке основне всю масу роботи я старався показати. От. Всі різьбові з'єднання перемазав повністю нігролом, поголовно всі. На фарах, всі болтики, всі саморези, все, все, все. Всі кріплення, де була різьба, я все змазав нігролом. На майбутнє, чи хтось, чи ну, хто би то не був, буде розбирати, колись може скаже дякую, і так мучитись, як я, не буду. Отут реально щось було открутити, то цілий квест був.
Ну все, буду глушити, на тому відео будемо закінчувати. Все, всім дякую за увагу, всім пока.